Привіт, друзяки. Е, Хотів з вами трішки поспілкуватися. Доповідаю, живий, здоровий, потихеньку працюю. Говорю відразу, що на цьому відео буду лише я, тому якщо вам цікаво, що я скажу, подивіться. Якщо не цікаво, ви знаєте, що вам робити. Так ось, друзяки, е, мої там минулих, здається, п'ять відео, е, в яких я вам показав, як ми знищуємо ворога. Ну, один із методів і способів знищення ворога. Раніше я таке відео вам не показував, але зараз інші часи, і тому я трішки порушив свої правила. <clears throat> YouTube, звісно, такі відео не любить, тому е, в те відео воно не монетизується зовсім. Ну і менш з тим. Монетизація то не основне. В першу чергу, чому я це все показав? В першу чергу я показав це для е, росіян, що їхній ящик і їхні ротяки, оці пропагандисти, їхні політики їм брешуть. Що все йде далеко не по плану, и потери они были, есть и будут. От в першу чергу це для росіян. В другу чергу це для українських е, зрадофілів, які розповідають, що все пропало, ми там тотально відступаємо, зброї нема, Б К нема, там все таке інше. Ні. В нас все є. Так хотілося б більше, краще. Але на даний момент маємо те, що маємо. Так ось. Е, Так не все гладко, так іноді приходиться відступати. Але відступаємо ми для того, щоб зберегти життя хлопців. Тому що можна втримати територію ціною сотень життів. Але, як показує практика, територію ми можемо повернути. Да? Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Миколаївщина, Херсонщина. Так? Територію ми можемо повернути, а от життя хлопців, на жаль, повернути ми не можемо. Тому навіть якщо ми відступаємо під натиском ворога, це все тільки для того, щоб накопичити сил і повернутися. Це по-перше. <clears throat> По-друге, навряд чи це відео побачать ті, до кого я зараз звернусь, але все ж таки.
Я дякую Америці і дякую громадянам Америки за те, що ви все ж таки підтримали законопроект і виділяєте нам допомогу. Вона для нас дуже важлива, тому що завдяки цій допомогі ми будемо знищувати ворога і повертати втрачені території. Я вам дуже вдякую. Я дякую країнам Європейського Союзу, дякую Англії, дякую Канаді, дякую Японії, п'ятдесят плюс країн, які допомагають Україні. Допомагають зброєю, допомагають Б К, допомагають набоями, допомагають технікою і звичайною там гуманітарною допомогою. Я вам дуже вдячний. Завдяки вам ми переможемо. Ось так. Також я <clears throat> дуже вдячний вам, мої підписники. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коменти, за ваші поради, за ваші донати. Без вас мені було б тяжче. Оці ваші коментарі з підтримкою, вони дуже важливі для мене. На третьому році служби, я вам скажу, прям дуже важливі. Тому що ваша підтримка, вона, як би так сказати, вона дає мені зрозуміти, що та справа, яку ми робимо, та справа, яку роблю я, вона для вас дуже цінна. <clears throat> Тому я дякую, що ви зі мною разом до перемоги. Ось так коротко хотів вам донести інформацію. А ще одне. Пан Кулеба, ну ви просто кращий. Друзяки, наразі все. Працюємо далі. Слава Україні! Героям слава! Друзяки, пам'ятаєте, вам показував чорну кішку в одному із відео? Так ось дивіться, серед мін і всякого іншого барахла наша чорна кішка привела киценят. О, дивіться, тут два біленьких, два таких ось сіреньких і одне чорно-біле. Боже мать, з ким ти тільки не гуляла, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все, тепер у нас є потомство. Вони ще геть маленькі. Ми їх, до речі, недавно замітили, вони там були в іншому місці, але ми їм поставили коробочку, наложили о, протирок, буде менше терти калаші. І тепер ось у нас є таке потомство. Да? Ну, ви такі маленькі. Мать, ну ти просто красавиця. Все, рядова Мурка, давай, корми дітей.